Мене звати Олена Данілова, я директорка фонду громади «Подільська громада». Працюємо ми вже на території міста Вінниці і області більше ніж 16 років. Наш фокус діяльності – це все, що стосується громади. Останній з наших таких яскравих і болючих проєктів, це який називається «Сміливі знати», це профілактика раннього виявлення раку. Ми робили екскурсії в онкоцентр, ми показували людям, як там все відбувається. І, ну, загалом наша мета була не боятися обстеження, раннього обстеження. Цей проект нам показав, як багато людей не дбають, на жаль, про себе. Ми багато комунікували з лікарями, проводили такі інформаційні зустрічі. Попри все те, що відбувається, попри час, в якому ми зараз живемо, вкрай важливо зупинитися, не боятися, піти обстежитися.